Сьогодні готуємо неймовірно смачну запечену курку на банці. Ніяких складних інгредієнтів, все просто, як колись готували наші мами. М'ясо виходить ніжне, соковите, а шкірочка рум'яна і хрустка. Спершу підготуємо курку. Вона має бути повністю розморожена, чиста та без залишків пір'я. І обов'язково миємо та витираємо її паперовим рушником. Тепер зробимо ароматну суміш для натирання. У ємність додаємо дві чайні ложки солодкої паприки, чайну ложку чорного перцю та одну чайну ложку лимонного перцю. Приблизно півтори столових ложок гірчиці в зернах з медом, а замість солі тільки соєвий соус, приблизно дві-три столових ложки. Перемішаємо і натираємо цією сумішю нашу курку з усіх боків, не забуваючи і всередині. Якщо маєте час, залиште її промаринуватися хоча б на декілька годин, а якщо поспішаєте, нічого страшного, і без цього страва вийде чудова. Поки курка просочується спеціями, підготуємо банку. Звичайна півлітрова скляна банка, головне, щоб без тріщин. Викладаємо на дно зеленої петрушки або кропу та один зубчик часнику. Одну цибулину розрізану навпіл і обов'язково чорний та духмяний перець горошком. Заливаємо водою кімнатної температури приблизно до половини. Коли вода нагріється під час запікання, з банки підніметься легка пара, і курка рівномірно пропечеться середини, просочуючись всіма ароматами. Тепер насаджуємо курку на банку. Обережно, щоб стояла рівно. Крила можна закласти під спинку або завернути у фольгу. Я так не роблю, у нас черга стоїть за присмаженими крильцями та присмаженою шкіркою. Якщо хочете, навколо можна викласти картоплю або моркву, тоді відразу вийде повноцінна вечеря.
Далі духовка. Ставимо курку на деко і відправляємо в холодну духовку, щоб банка не лопнула від перепаду температур. За десять хвилин до готовності дістаньте курку з духової шафи, візьміть залишки маринаду, вичавіть туди два зубчики часнику і наріжте трішки кропу. І ще раз змажте курку для ароматної скоринки. Для ще більш рум'яної скоринки можна на декілька хвилин увімкнути верхній нагрів або гриль. Поки курка запікається, на кухні стоїть такий аромат, що важко втриматись. Запах спецій, часнику, запеченого м'яса відразу створює відчуття свята. Коли курка приготується, вимикаємо духовку, але не поспішаємо відразу її виймати. Нехай постоїть декілька хвилин, щоб пара всередині трішки вийшла. Дістаємо курку з духової шафи і даємо їй відпочити приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це важливо, щоб м'ясо залишилося соковитим і не втратило свої соки, коли ми будемо її різати. Це той рецепт, який завжди виручає. Мінімум зусиль та максимум смаку. Готується просто, виглядає святково і завжди виходить вдало. А тепер найприємніше – подача. Курка має золотаву скоринку, м'ясо м'яке і ніжне. Зовні хрустка, всередині соковита, просто казка. Подавайте з улюбленим гарніром, картоплею, рисом або просто зі свіжими овочами. Якщо спробуєте, напишіть в коментарях, як у вас вийшло. І звісно, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові домашні рецепти. Підтримуйте український контент.
Бажаю смачного і до зустрічі в наступних відео.